Дорогі браті і сестри, слава Ісусу Христу! Слава Україні! Я хочу перше вам подякувати в імені Блаженнішого Святослава, глави і Отця Української греко-католицької церкви, в імені Блаженнішого Любомира Гузара, який тут починав з вами, був і буде з вами. Імені нашого постійного синоду, владики Кен Новаківський з Британської Колумбії, Канада. Владика Богдан Дзюрах, київський єпископ-помічник, секретар нашого синоду. Владика Ярослав Приріз, єпископ Самбірсько-Дрогобицький. Є ще тут з нами в Києві архієпископ і митрополит Івано-Франківський Володимир Війтишин. Ми, єпископи, ці священники, десятки, яких були з вами цілу ніч, які будуть з вами, чи холодно, чи тепло, чи пече, чи свербить, в святі і смутку. В імені цих сестер-монахинь нема нічого радикальнішого в 21 столітті, ніж коли жінка стає монахинею. Вони щодня пливуть проти течії і поможуть нам з вами плисти проти цієї Ніагари лукавства, яка спадає на голову кожного українця. Споглядаючи вас у цих годинах, Блаженніший скеровує до всіх людей доброї волі це послання, цю заяву. Allow me to bring attention to what I will say in a few minutes in English to our foreign-speaking journalists. Get your cameras out, your notepads, your recorders. This is something you should hear and spread wide, because you are witnessing a unique event where the Spirit of God is inspiring people to defend their dignity. Carissimi amici in Italia, chers amis en France, liebe Freunde in Deutschland, amigos in España, Drudzy w Polsce, друзья в России.
We all need you. We need all of you. For our freedom and your freedom. For our future and your future. For our dignity and your dignity. Заява постійного синоду Української греко-католицької церкви з приводу тих подій, які ви пережили, які ви перемогли в цю ніч на цьому Майдані. Ми глибоко занепокоєні діями силових структур на Майдані під покровом ночі. Ми засуджуємо дії, які скеровані на обмеження громадянських прав, зокрема свободу вислову та мирного волевиявлення громадян України. Ми заявляємо про нашу підтримку. Наша підтримка з вами і солідарність з усіма тими, які на Майдані, на всіх майданах, в Україні і в десятках країнах свідчать про гідність свою, своїх ближніх і свого народу. Ми рішуче підтримуємо мирний характер цього громадського зібрання та заявляємо про несприйняття будь-якого виду насилля. Ми молимо Всевишнього про єдність, мир, справедливість і перемогу правди в нашому народі. Нехай серед цих випробувань нас підтримують слова Ісуса Христа, які прозвучали в усіх наших храмах цієї неділі. Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Благословення Господнє на вас, Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, глава Української греко-католицької церкви та члени постійного синоду, владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, владика Кен Новаківський, єпарх Нью-Вестмінстерський, Борис Гудзяк, нижче підписаний, єпарх Паризький, Ярослав Приріз, єпарх Самбірсько-Дрогобицький, владика Богдан Дзюрах, секретар Синоду єпископів.
Оголошення, так, Ігор Жданов оголошення зробити.
Так, прошу терміново всіх, хто чоловіків, хто хоче допомогти своїм колегам, побратимам, друзям, підійти на барикаду до Михайловської. Там знову нас атакують. Всі, хто чоловіки в такому віці, як я, старше трошки, молодше, просимо підійти на барикаду Михайлівської. Там знову намагаються атакувати. Не затримуйтесь. Тут залишаються діти, тут залишаються жінки, тут залишаються дівчата. Вони послухають зараз молитву. А чоловіків прохання підійти на Михайлівську.
Dear friends who can hear us in different countries, let me read to you the declaration of the Permanent Synod of the Ukrainian Greek Catholic Church. We are profoundly disturbed by the actions of the state security forces on the Maidan Square in the heart of Kyiv, conducted under the cover of night. We condemn the actions directed towards restricting civil liberties, especially the freedom of expression and peaceful civic manifestation of the citizens of Ukraine. We declare our support and solidarity with all those on the Maidan Square and all the Maidans in Ukraine and in the world who are standing with dignity and witnessing to the dignity of their fellow citizens and of the whole nation. We strongly support the peaceful, joyful, hopeful character of this civic gathering and declare our rejection of any type of violence. We pray to God Almighty for peace, justice, and the triumph of truth for our people. In this time of great trial, we are encouraged by the words of Jesus Christ that were proclaimed in all of our churches this past Sunday. Don't be afraid. Just believe, and she will be healed. Luke 8:50. May the blessing of the Lord be with you. Sviatoslav Shevchuk, Major Archbishop of Kiev and Halych, head of the Ukrainian Greek Catholic Church, and the members of the Permanent Synod.
Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі.
Небесний утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.